У нас є невтішна новина. Ні, не новина, це, це я не знаю, це тренд. Це тренд, який ми не зможемо збагнути. Зараз у нас є відео, як народного депутата, відомого політика, людину, яка має безліч контактів на Заході, Петра Порошенка просто взяли і не випустили із за межі нашої країни, не випустили за кордон у відрядження. Відео, що відбувається на кордоні, ми пропонуємо вам подивитись.
Я начальник відділення інспекторів прикордонної служби Трохибай Степан, майор Веретільник Сергій Віталійович.
Я хочу наголосити, що пан майор Веретільник Степан, правильно, Сергій? Сергій, вибачте, Веретільник Сергій на сьогоднішній день робить незаконну спробу не допуска мене для перетину кордону. У мене на руках, і він це бачить, є розпорядження Голови Верховної Ради для відрядження. На підставі цього розпорядження мною запланована реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей. В тому числі я довів, що ця зустріч з спікером Конгресу Сполучених Штатів Америки, від рішення якого залежить виділення Україні шістдесят одного мільярда, в тому числі з керівниками комітетів Конгресу і Сенату, в тому числі з керівництвом Пентагону, в тому числі з керівництвом Державного департаменту, в тому числі з віце-президентами Єврокомісії, в тому числі з лідером консервативної партії Великої Британії. І на сьогоднішній день рішенням пана майора, яким він визнає не дійсним, сфальсифікованим або скасованим рішення розпорядження Голови Верховної Ради, причому я його проінформував, що відповідно до закону про регламент розпорядження Голови Верховної Ради не може бути скасовано або змінено е, інакше, крім як голосуванням Верховної Ради конституційною більшістю складу Верховної Ради, тобто двісті двадцять шість депутатів. Сьогодні перше грудня. Сьогодні десята річниця Революції Гідності, коли силовики атакували демократію, силовики атакували наш шлях в Європейський Союз. Ці два тижні, які у нас попереду, визначальні для долі України, тому що для нас принципово, щоб Україна отримала зброю, амуніцію і гроші. І я хотів довести пану майору, що він, виконуючи злочинні накази, тому що я впевнений, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції – це позиції Офісу президента. Офіс президента, для якого війна вже закінчилася, Офіс президента, для якого атака на єдність, Вони всі займаються виборами, і сьогодні є недопуск лідера опозиції. Хочу наголосити, що на зовнішніх ринках ми маємо бути єдині, ми маємо виступати державно. І я хочу звернутися до наших партнерів, бо я вимушений їх зараз проінформувати, щоб цей ганебний приклад демократичної поведінки, який поплюжить Україну, ні в якому разі не вплинув на прийняття рішення про надання нам фінансування, прийняття рішення про відкриття е, переговорів про е, вступ України до Є С, тому що це все, як і Беркут десять років тому підуть, а Україна буде в Є С, в НАТО і демократичною державою. Для того, щоб не використовувалися залежні від них е, представники силових людей незаконно, тому що йому доведено, що народний депутат керується виключно Конституцією і законами України. Ніякими підзаконними актами діяльність народного депутата не може бути обмежена. Ну, тим більше, що є розпорядження голови Верховної Ради. Показують пісульку, що хтось намагається його скасувати.
Є пос- є посилання, відповідно.
Е, незаконно. І в даному випадку я хочу наголосити, що е, зараз із-за цього про Україну питання будуть вирішуватися без України. Тому що я єдиний доповідач на ай ді ю, це Міжнародний демократичний форум, це міжнародна найавторитетніша інституція в світі, де представлена Республіканська партія Сполучених Штатів, де представлена Європейська народна партія, і пан майор позбавляє Україну можливості брати там участь.
Уряд національної єдності.
Угу, дві штуки.
Об'єднатися суспільство, політики заради нашої спільної перемоги. Всі ці гучні гасла, які ми щовечора бачимо у зверненнях президента, у закликах деяких депутатів, представників Офісу президента. Це все ніщо. Це все просто вистава заради того, аби зробити вигляд, що ми докладаємо максимум зусиль для того, аби в нас не було внутрішніх коливань. Ви, можливо, спитаєте, може вам цікаво, а навіть якщо ні, ми скажемо, куди збирався Петро Порошенко? Поїхати в Польщу. У нас немає проблем з Польщею. В нас на кордоні настільки ідеальна ситуація.
Абсолютно.
Нам немає про що говорити із польськими е, колегами, що та хай сидить Порошенко у Києві. Далі Петро Порошенко збирався їхати у Сполучені Штати Америки. А туди ж нещодавно відрядили вже десант. Там немає більше місць, там нема з ким говорити. В нас настільки ідеальна ситуація із конгресменами і політиками, вони нам все дадуть, що ми попросимо. А можливо, навіть дадуть більше. І проблем в нас жодних немає. Тому коли наступного Разу нам будуть розповідати про великі державницькі стратегічні плани нашої влади, пригадайте банальне відео, як народного депутата, права і обов'язки якого записані в законах, отак просто на кордоні можуть споплюжити і скасувати. Ми це, друзі, зараз обговоримо із нашим гостем. З нами на прямому зв'язку політолог Володимир Цибулько. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, я можу безкінечно перераховувати перелік людей, яких випускають за кордон. Ви чудово знаєте, що, ну, на жаль, у нас як сито цей кордон, можна за гроші поїхати, можна просто через зв'язки. Хтось відпочиває, народні депутати тому допомагають виїхати за кордон своїм близьким родичам. Вони й самі їздили відпочивати. Ну, а тепер, коли мова йде про відрядження, про робочу поїздку, окремим людям не можна їхати. Як ви гадаєте, якби там у документах не було прізвища Порошенко, ситуація була б іншою, або, можливо, ми просто придираємося і зараз нікого не випускають?
Ну, я вже вкотре повторяю, що останні е, кілька тижнів влада поводиться точно так, як Янукович перед наданням, підписанням угоди про асоціацію у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми бачимо, скільки невиправданого якогось, якихось невиправданих дикунських управлінських рішень, абсолютно панічна поведінка частини представників Банкової. І це означає, що вони е, в залежність, тобто власне его, власну потребу зберегтися у владі поставили поперед національного інтересу. Це абсолютно дикунська поведінка, вона проявляється вже вкотре, але саме перед такими критичними моментами, визначальними для нації, ми спостерігали, як, наприклад, кожен саміт НАТО, починаючи з обрання Зеленського, в Зеленського починалася сверблячка. Вони шукали привід, як на, на цей саміт не поїхати. І при всьому цьому вони клятвенно запевняли, що вони ведуть країну у НАТО. Врешті-решт, коли трапився е, саміт у Вільнюсі і все-таки доводилося їхати, вони оскандалилися, нахамили і, е, по суті, провалили для України е, цей саміт. Зараз Петро Порошенко їде на саміт е, Міжнародного демократичного союзу. По-перше, враховуючи кілька факторів, можна сказати так. Обрання Дональда Туска, а це питання е, створення уряду Туска, питання двох тижнів приблизно, означає, що особистий друг і великий друг України і друг Порошенка Дональд Туск займає дуже важливу посаду прем'єр-міністра Польщі. Це означає, що через ці контакти можливості для налагодження діалогу з Польщею просто зростають. Але ж останнім часом Банкова поводиться навіть з Польщею дуже дивно, тому що відрядити на е, ці пікети, де було зупинено біля трьох тисяч українських фур, і тисячі українських водіїв не можуть тижнями повернутися додому до своїх родин, відрядити заступника міністра. Ця ситуація потребувала особистого включення Зеленського. Він цього не зробив. Тобто в них є страх, що кожну провальну справу, яку вони, ну, або через недорікуватість, або е, з умислом вчиняють, після них підчищає і залагоджує Петро Порошенко. Так було вже неодноразово. На скількох міжнародних майданчиках Петро Порошенко відстоював інтереси України. Де б він не був, останній саміт в Галіфаксі, безпековий саміт, один з най, найпотужніших у світі, доповідь Петра Порошенка зробила там фурор. Ну і його контакти, його, так би мовити, наполегливі консультації з партнерами. Натомість від влади серйозних е- речників там не було. Тобто, по суті, з переляку на Банковій зрозуміли, що вони, розваливши міжнародну е- дипломатію українську, раптом побачили, що окрім Петра Порошенка ефективного е- спікера на міжнародних майданчиках нема. Я от спостерігав вчора візит е- Стефанчука до Молдови. Ну, якесь воно все карикатурне і недорікувате. Ну, ну, прости Господи, ну не можна ж так. Україна велика і впливова країна зараз на устах цілого світу і таке витворяти. Я думаю, що це свідома антиєвропейська і антинатівська політика влади.
Пане Володимире, а чи е, вбачаєте ви тут в цій історії е, свідомі дії? Я от думаю, а раптом це ексцес виконавця, раптом це якийсь прикордонник. Ну, от так йому вирішилось, отак він побоявся прийняти якесь рішення і вирішив, ну от давайте я зроблю ось так. Чи все-таки тут спущена директива зверху?
Ні, це справа в тому, що прикордонники дуже дисципліновані і їх весь час лякають відправкою в війська, тому вони спробували вони не виконати забаганку вищого керівництва. Я не думаю, що керівництво прикордонної служби може проявити подібну ініціативу. Їм, для них українці рівні, вони лише виконують незаконні, злочинні вказівки, причому це усні вказівки. Найголовніше, <clears throat> я не знаю, чи Петро Порошенко зараз, ну, я думаю, що адвокати Порошенка точно будуть вимагати підстави, на якій була зроблена, зроблено це рішення, чи була письмо, чи було письмове розпорядження.
Тобто, зрозуміло, що винуватцем зроблять цього майора, всі, всю відповідальність перекладуть на нього. Але що це означає? Коли ми говоримо про те, що Україні необхідна коаліція, от зараз Європейська солідарність разом з усіма парламентськими партіями і навіть депутатськими групами підписала, ну, так, спільну, спільну декларацію про те, що вибори треба провести тільки через півроку після завершення бойових дій. Тобто, в чому деструкція Європейської солідарності, щоб проти її лідера вчиняти отакі спеціальні дії? Тим більше, що е, якщо, наприклад, візит Єрмака до Сполучених Штатів був провальним, ми це знаємо, і в якості кого він туди їздив, якщо, наприклад, Данілов розповідає, що представляти Україну можуть тільки Зеленський, Шмигаль і Кулеба, то в якості кого туди їздив Єрмак? Принаймні Петро Порошенко один із лідерів Міжнародної демократичного, Міжнародного демократичного союзу. Він введений, ну, так би мовити, в почесну раду, і не пускати лідера між одного з, ну, з чинних ключових фігур в Міжнародному демократичному союзі на саміт Міжнародного демократичного союзу, де дійсно з Сполучених Штатів туди входить республіканська партія, і там можна з лідерами республіканців провести напередодні голосування дуже важливі консультації. Ну це я, я впевнений, що це абсолютно деструктивна поведінка, вона пов'язана із страхом влади від ну, подальшого зближення із Є С і НАТО. Вони на слова говорять одне, але закони і рішення, які вони приймають, є антиєвропейськими і антинатівськими, на жаль.
Пане Володимире, дякуємо за думки та оцінки. Політолог Володимир Цибулько був з нами цієї миті.